Стоїть жінка, я розумію, що просто вона на той період була не в собі. І не за рахунок інфекційних захворювань. Вона була не в собі, і вона тримала, ну, майже, мабуть, всі шуби, які були у неї в домі на той час. І такі вони великі. Ну, тобто, і я розумію, що цими шубами це може бути місце або для двох дітей, або для цих кліток з собаками, там, з котами, ну, люди ж не кинуть улюбленців. Або там для дорослого якогось такого, ну, крупногабаритного, чи ще щось. Може, когось лежачого можна покласти. І їй всі кричать: кидай ті шуби, лізь в машину, час. Бо зараз розпочнеться мінометні оці перестрілки, все, все припиниться, ви як стояли під тим мостом, в кращому випадку будете стояти. А ми з майданчику повинні уїхати на своїх, на рятівних машинах. І вона стоїть, і в неї ось це в очах цей жах, нерозуміння, і хтось з чоловіків просто вирвав її з рук це і запер всю машину, і вона шуби, шуби. Тобто, ну, зрозуміло, що в шоці людина просто несвідомо не розуміє, де ці цінності.
Угу.
От. І ми, ну, не можна, звісно, так казати, але ми, якщо що, це стало у нас як таким а, вже шуби, шуби, як там <laughs> піліті гірі, там таке шуби, шуби.
Таким мемом, мемом.
Да. Ну, це такі жарти з досвіду гіркого.